Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу сьогодні з вами поговорити про штамбову форму гортензій. Від вас було дуже багато запитань стосовно моїх штамбіків. Ви питали, як я їх робила, скільки мені для цього потрібно було часу і з чого взагалі починати формування штамбової гортензії. Нещодавно я гуляла біля своїх гортензій, роздивлялась, як вони квітують, як вони почали змінюватись, деякі вже відцвітають. І побачила таку картину, що одна із моїх гортензій ну, просто так і проситься стати штамбом. І для того, щоб не відповідати кожному з вас окремо в переписці, я вирішила зняти таке коротеньке відео і показати, з чого я буду починати формування свого нового штамбіка. Але перед тим, як ми перейдемо до теми нашого сьогоднішнього відео, я дуже попрошу вас підписатися на цей канал і поставити вподобайку під цим відео, якщо відео вам сподобалось. Гуляю я тут у своєму садочку, роздивляюся гарні квіточки і бачу ось ту крихітку мою гарнюню. І дивіться, ну вона ж просто так і проситься стати штамбом. В цьому році я їй лишила три гілочки. Дві гілочки, як ви бачите, вони такі невисокі, а одна гілочка виросла, ну там, мабуть, сантиметрів вісімдесят. І вона заклала бутон. Зараз я підійду ближче і покажу вам ці гілочки. Ось дивіться, на цій гортензії я лишала три гілочки. Ось ці дві гілочки, вони не дуже високі, вони такі не дуже міцні. А ось ця гілочка, вона десь приблизно сантиметрів вісімдесят, вона вже заклала бутон. Але вона міцненька, вона дуже рівненько росте. І я вирішила видалити зараз ось ці дві гілочки, я їх заживцюю і лишу в цьому році тільки ось цю одну гілку. Її я підв'яжу до бамбукової палички, і так вона в мене буде і квітнути, і рости до весни. Наступною весною я її обріжу, скоріш за всього, десь приблизно на такій висоті. Тут десь пів метра. І буду формувати це деревце на ось цих двох бруньках. Побачу, можливо, на цих двох бруньках, а можливо, на ось цих двох бруньках. Я буду дивитися, як буде утовщуватись ця гілочка, і від цього я вже буду відштовхуватись. Коли я весною зріжу, припустимо, зрізаю я ось тут. Прокидається в мене ось цей рядок бруньок, і лишу я, скоріш за всього, ось цей рядок бруньок. А можливо, тільки один ось цей рядок бруньок лишу. Подивлюсь. Але буду, е, з самого початку буду лишати ось ці бруньки. Для того, щоб, можливо, якась брунька не прокинеться або щось з нею трапиться, то в мене ось цей рядочок, він буде як запасний. Цей рядок під питанням, буду я лишати чи не буду я лишати.
І дивіться, коли ми бачимо три листочка, то із пазухи кожного листочка має вирости гілочка. Тобто у нас тут в одному рядочку три листочка і має бути із цього рядочка три гілочки. Якщо ми лишаємо два рядочка цих бруньок, то у нас буде шість гілочок. Зараз я покажу вам на своїх штамбах, як вийшло зробити в мене штамби. З цією гортензією, здається, ми розібрались. Я лишаю ось цю гілочку, я її підв'язую до бамбукової палички. Ці гілочки я видаляю. І, звичайно, для того, щоб їх просто не викидати, я їх заживцюю. Ось мої штамби. Це моя Infinity, а це Great Star. Дивіться, Infinity лишала два рядочки цих бруньок, але на Infinity було не три листочка, а було два листочка, тому із кожної пазухи листочка вийшла, вийшла по гілочці. І в мене тут на цьому деревці чотири гілочки. Infinity вже почала дуже гарно змінюватись, ось така вона рожевенька стала. Ось така. На Great Star, зараз підійду ближче, було по три листочка ось в цьому рядочку, із пазухи кожної, кожного листочка виросла гілочка. Я лишала два рядочка цих бруньок, і в мене виросло шість гілочок. І таким чином я отримала ось таке пишне дерево. Ось таке воно деревце. Мені здається, так гортензія теж виглядає дуже цікаво. Займає набагато менше місця. У мене дуже маленька ділянка, і для того, щоб мати всі ці, всі ці сорта, мені потрібно їх саджати, всі гортензії саджати або дуже щільно, як вони зараз у мене ростуть, але ростуть вони зараз у мене тимчасово так. Потім я буду їх деякі відсаджувати, а деякі буду формувати на штамб. Ось вже почну сьогодні з своєї Ренсам, як її ще називають, Самарська Лідія. Так, і на наступний рік, що я буду робити із цими деревами? На наступний рік я буду обрізати їх на одну бруньку. Ось так. Бачимо два листочка, тобто із пазух цих листочків має вирости по гілочці. Тут два листочка, тут два листочка, тут два листочка. Далі вищий рядочок. Тут два листочка, там два, два листочка і ще тут два листочка. Тобто замість шести гілочок на наступний рік вже буде пишне дерево із дванадцяти гілочок. І уявіть, яка це буде краса. Уявіть, що цей кущик буде такий дуже-дуже-дуже, не кущик, це вже дерево. І це дерево буде дуже-дуже таке пишне. І мені дуже подобається, що ця гортензія саме така розріджена, і зараз я вам покажу її ближче. Зараз я вам її ближче покажу. Дивіться, які тут квіти. Дуже великі такі квіточки. Дуже вона гарна, і коли вітерець дує, вона така наче жива. Наче вона так танцює. Ось дивіться, які квіти. Дуже великі, дуже гарні, і вона дуже, дуже гарно вона пахне. Дуже пахуча ця гортензія. Дуже класний сорт. І в мене вийшло, що в мене два штамби, і два штамби вони розріджені. Хочу подивитись, як буде виглядати на штамбі така більш набита гортензія. І саме на Ренсам ми зможемо побачити, як буде виглядати таке деревце. І трішечки ще пробіжусь з вами по, по новинках. Звичайно, покажу вам Бонфаєр. Дивіться. Дивіться на цю неймовірну красу. Вона почала вже змінювати своє забарвлення, бачите? І ось тут зверху вже такі величенькі квіточки. Почала вона розовіти. Ці шапки ще тільки розкриваються. Там теж вона повністю буде вся в квітах. І ось так вона виглядає. Почала вона вже набувати такий рожевий колір. Але і Бі Грін, що я помітила, ось це Бі Грін. Дуже цікавий у Бі Грін такі пелюсточки, вони мені нагадують, не знаю, можливо, це тільки мені вони нагадують зірочки, але мені <laughs> вони дуже нагадують зірочки. Ну, подивіться, ну, ну зірочки. Зірочки такі. І десь я бачила, де ж я бачила? Десь щойно бачила, що Бі Грін теж, а, ось, дивіться. Зараз фокусується камера. Ось. Дивіться, Бі Грін теж починає розовіти. Ось, краюшки пелюсточки, вони стають рожевими. Дуже вона мені подобається, я її бачила на світлинах.
На світлинах у людей, як вона виглядає. Тому що Бонфаєр ми бачили тільки на рекламних світлинах, а Бі Грін можна було знайти і на світлинах там, де вона росте вже у людей в садочках. І вона мені дуже подобалась ще у минулому році. Тому ця гортензія мала бути в моєму саду. Дуже вона мені подобається, дуже-дуже вона гарна. Ось така. І дивіться, рожеві края у пелюсточок. І такі, наче всерединці, наче такі... Ну, я навіть не можу сказати, що ось ці серединки, вони схожі на е, перлинки. Ні. Вони схожі на такі, наче, теж там якісь такі, наче зірочки. І ще зараз вам покажу, як почала змінювати, змінюватись Пастель Грін. Ох, я обожнюю цю гортензію Пастель Грін. Зараз я вам покажу ще і трішечки її зміни. А ось так виглядає Пастель Грін. І подивіться, подивіться, як вона змінюється. Вона просто неймовірна. І це тільки початок її змін. Вона буде змінюватись, ну, разів, разів сім мінімум за весь сезон. Дуже вона мені подобається, вона така, наче вся у метеликах. Подивіться, наче метелики такі. А потім вони стануть такими рожевими, ці метелики. Тут буде і якийсь лососьовий такий колір. Яких тут кольорів тільки не буде. Чесно, навіть не, не зможу вам перерахувати ці всі кольори, які будуть на цій гортензії. Вона мені дуже подобається, квіточки великі, дуже гарні. Куст виглядає дуже гарно, подивіться, такий пишний. Суцвіття величезне. Якщо подивитись, ось вона від землі, скільки, яка в неї висота. І ось яке суцвіття. Це суцвіття, яке рядом, воно ще більше. Ось дивіться. Ось. Ось така краса. В кого немає гортензії Пастель Грін, я дуже-дуже вам її раджу. Вона просто неперевершена. Її видно здалеку, її можна впізнати так само, як і Skyfall. Вона дуже шикарна.
І не можу вам не показати Little Fresco. Ця гортензія для любителей такого зеленого кольору. А вона пізніше буде рожева, звісно, але зараз вона зелена. Вона така сама зелена, як і Бі Грін. Ну, можливо, і Бі Грін трішечки зеленіша. Але у неї, подивіться, вона дуже-дуже така набита. В неї така ось така шапочка, не дуже гостра. І подивіться, які квіточки. Зараз фокусується камера, подивіться. Дуже вона мені подобається, ця гортензія. І якщо в мене лишаться саджанці із цієї гортензії, тому що їх дуже, дуже ви хочете всі ці і Little Fresco, і Be Green, і Bonfire. Але якщо в мене лишиться е, цей, <clears throat> цей сорт, я теж спробую зробити його на штамбі. Вона така міцненька, і штамб, штамб буде невисокий, але виглядати вона буде зовсім по-іншому, не так, як в кущику. Лишила тільки три гілочки, тому що я вам весною, коли обрізала, показувала, я купувала цю гортензію таким віником. Віники мені не подобаються зверху, мені подобаються міцні гілочки, які тримають свої шапки. Тому обрізала дуже-дуже низько. Ця дівчинка мені видала три гілочки. І ось на кожній гілочці такий чудовий-чудовий, чудові-чудові квіточки. Як я вам і казала, я буду видаляти ось ці дві гілочки на своїй ренсам. Буду лишати тільки ось цю одну, саму міцну і саму рівненьку. Не знаю, видно вам чи не видно. Зараз я спробую це все розкопати, щоб вам було якось видно. Так, ось так. І буду видаляти ці гілочки з самого-самого низу. Ось прямо тут. Низько-низько. І лишати ось цю одну міцну. Так, трішечки мені тут незручно і таблички. Так, ось. Ось одна гілочка. Так.
І ось тут друга гілочка. І дивіться, що тут лишилось. Лишилось тут таке. Це я потім все, ці пеньки я всі потім позрізаю. Зараз я це все прикрию. Знайду бамбукову гілочку і підв'яжу ось цю гілочку до бамбукової гілочки. І вона так буде рівненько рости. Вона буде квітнути, тут вже заклався бутон. І на наступний рік буду вже обрізати там, де мені буде потрібно. І буде вже ця гортензія рости у вигляді штамбу. Ось так починаємо формувати свою штамбову гортензію. Не обов'язково вирощувати з самого початку одну гілочку. Ви, можливо, лишали там три гілочки, дві гілочки, але бачите, що одна гілочка, вона є лідером і вона міцна, вона висока, і ви можете саме лишити одну гілочку і на ній вже будете на наступний рік формувати свій штамб. Це якщо у когось із двох-трьох гілочок є один лідер. Формуємо штамб. Ось так дуже легко. Або на початку весни обрізаємо дуже низько на одну бруньку. І з цієї одної бруньки виростає у нас дві гілочки, або ще гортензія дуже часто видає нам із коріння. І та, яка в нас росте із коріння, вона буде сама висока, вона буде сама міцна. Так, вона може не заквітнути, але якщо ми формуємо штамб, нам і не обов'язково бачити її цвітіння. Да, дуже хотілося б, але якщо нам наша ціль зробити штамб, то ми маємо виростити ось цю гілочку дуже міцною. Ті рослини, які ми формуємо в штамб, ціле літо потрібно дуже гарно підживлювати, щоб їм вистачало всіх-всіх-всіх поживних речовинок. Ось так тепер виглядає моя ренсам. Кущика не буде, але буде на наступний рік деревце. Ну ось так просто і легко зробити штамбову форму гортензії своїми руками. Це зовсім не складно, це дуже цікаво. І все, що стосується формування гортензії, це такий дуже творчий процес. Тут саме головне, як ви бачите цей кущ, яким ви хочете бачити його на своїй ділянці. Не бійтеся формувати свої гортензії, адже це дуже цікаво. Хай квітнуть українські сади. А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.